Добрий день, я Михайло Петренко, і сьогодні хочу пояснити простими словами, як відбувається діагностика свища прямої кишки. Найперше, що важливо знати, це абсолютно безпечно і безболісно. Багато людей бояться звертатися, бо думають, що обстеження буде неприємним або делікатним. Але насправді лікарі щодня бачать подібні випадки і ставляться до них спокійно, професійно і людяно. Під час огляду лікар просто оцінює стан шкіри біля анального отвору. Іноді вже на око можна побачити маленький отвір або рубець, звідки виходять виділення, це і є вихід свища. Лікар може обережно зондувати канал тоненьким м'яким інструментом, щоб зрозуміти, куди саме веде цей тунель і чи є кілька ходів. Далі, за потреби, призначається У З Д або М Р Т малого таза, щоб побачити глибину свища, його напрямок і зв'язок із кишкою. Це допомагає створити точну карту процесу всередині. Іноді проводять аналізи, щоб перевірити, чи немає запалення, чи не поширюється інфекція далі. Все це звичайна рутинна діагностика, яка дає чітку відповідь, на якому етапі проблема і що саме відбувається всередині. Не треба боятися або соромитись. Пам'ятайте, для лікаря це не делікатна тема, а просто орган, який потребує турботи. Іноді один короткий візит допомагає уникнути місяців болю та невизначеності. Бережіть себе і довіряйте своєму тілу.